Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі. Сьогодні до нас на інтерв'ю завітав начальник десантних військ ЗСУ та підполковник Збройних сил України. Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Давайте з вами познайомимось. Як вас звати?
Мене звати Віталій. Вже дуже довго служу в Збройних силах України. Звичайно ж, попав в Збройні сили рядовим. Ну і піднімався далі по кар'єрній лестниці. ЗСУ, виходить, моя така, як би сказати, була мрія. І якби ніде інде я не йшов в ЗСУ і завжди залишався вірним ЗСУ.
Добре, але ви не повідомили, скільки вам років, та заодне скажіть, як ви довго вже займаєте посаду начальника ДШВ?
Ну, зараз мені 30 на даний час. Посаду начальника ДШВ я десь приблизно займаю 2 місяці.
Розкажіть трохи про ДШВ, чим вони займаються, які їх цілі, які їх ставлені цілі.
Звичайно, штурмові війська – це окремий рід військ Збройних сил України, призначений діяти як повітряний десант, а також для виконання бойових завдань у тактичному та оперативному тилу ворога. До складу військ входять повітряно-десантні, аеромобільні та штурмові частини, а також єгерські частини. Склад десантно-штурмових військ, він дуже, звичайно, дуже мобільний, і також ми можемо виконувати завдання будь-якого роду. Що ж взагалі виконує десантно-штурмові війська? Завдання ДШВ. Ми патрулюємо, виходить, всі міста на автомобілі. Також, звичайно, дивимося за правопорядком на вулицях. Якщо потрібно, можемо допомагати поліції також. Повітряний патруль на гвинтокрилі, десантування та штурм будівель, розвідка та диверсії в тилу ворога, боротьба з ворожим десантом та угрупованнями, що прорвались, боротьба з незаконними формуваннями. Тобі ж, якщо є військові незаконні формування, ми також з ними боремося. Десантно-штурмові війська були зароджені ще дуже давно і пройшли дуже великий шлях реформації. Це раніше було ВДВ, а також, виходить, вже в 2019 році було прийнято новий, виходить, краповий берет і також нове свято, виходить, ДШВ на честь Аристарха Михаїла.
Розкажіть про найвідоміші операції та спецоперації, які найближчим часом виконували десантно-штурмові війська.
Ну, була така ситуація, що, виходить, я лічно виїжджав по боєприпаси, і, ви знаєте, мене викрили, я вам більше скажу. І десантно-штурмові війська так з розвідкою і зі всіма, виходить, військовослужбовцями, звичайно, мене звільняли, це провели дуже блискучо, і дійсно я ось стою перед вами, живий і неушкоджений, якби.
Ого.
Також було ще багато спецоперацій, наприклад, були також, виходить, напади при коді 4.
Розкажіть про найближче майбутнє ДШВ, що можете розказати? Які спецоперації можуть там бути найближчим часом введені в життя?
У нас, виходить, дуже багато спецоперацій вводиться життя, там, виходить, повітряні патрулі, десантуванням та штурмуванням будівель. Враховуємо всю ситуацію зараз в країні і також, звичайно, будемо боротися з незаконними формуваннями, тому що зараз великий обіг зброї і дійсно дуже багато незаконних формувань є, про які просто цивільні громадяни можуть і не знати, але я думаю, що в майбутньому ми все ж таки з цим впораємося і цих формувань буде набагато менше.
Пане Балабай, чи відчуваєте ви себе зараз у безпеці?
Ну, зараз, на жаль, не може ні один громадянин нашої країни почути, тому що, на жаль, зараз у нас війна в країні. І ми робимо все можливе, щоб цю війну закінчити і, звичайно, боремося за кожний куточок нашої землі, відтісняємо ворога і не даємо, щоб він захватив хоч якийсь клаптик нашої землі. Кожен героїчно виконує свій військовий обов'язок.
Щодо війни, розкажіть все, що можете розказати про обстановку на фронті зі сторони ДШВ.
Зі ДШВ ми проводимо дуже багато операцій, рейдів, також знешкоджуємо ворога, проводимо, виходить, рейди в тилу ворога, всякі диверсії, стараємося всяко підтримати, виходить, всі складові частини ЗСУ і, звичайно, виконуємо дуже добре бойові завдання. Так ми дійсно дуже сильно аеромобільні, і також в нас велика вогнева міць. Ми не тільки, виходить, десантуємося, ми також можемо приймати участь і в наземних операціях. Також у нас є І дійсно виходить висока мобільна сила.
Добре, пане підполковник, я зрозумів вас. На цьому наші питання закінчуються. Дякую за те, що вирішили прийняти участь у інтерв'ю ЗМІ 1+1. Слава Україні!
Героям слава! Смерть вам!